Вітаю, друзі! Стосовно будинка і його тріщин, все-таки я прийняв рішення спробувати його укріпити. Тобто візьму уголок, прути, наріжу різьбу, пофарбую. Весь процес по можливості зніму на відео і поділюся з вами. Так що подивимось, що з цього вийде. Маю надію, що все у нас вийде. Дякую. Ось підготував такі металеві кутнички на п'ятдесят. Поробив прути діаметром двадцять, різьбу зробив, гайки такі високі. Це буде так приблизно виглядати. Ось куди різьба йде, з запасом зробив. Зварювати з кусків не захотів. Хочеться, щоб було все красивенько. Отак потім приварю сюди кутник, будемо варити. І через нього пропускати. Ну, тобто, отак відрізаємо. І через нього вже буде заходити ось отак пруток цей. Тобто в процесі буду все знімати, показувати на відео. Ось такий кутник. Лицева частина буде у нас тут дві стяжки, верх-низ, а всі останні буду робити по три. Верх-низ і середина, тому що це вікно в майбутньому буде закладено, воно тут не потрібно буде. Отут три, задня стінка теж, теж три. Будемо пробувати, що з цього вийде. Тобто отак відріжеться, це сорок п'ятий уголок. Отут проваримо верх-низ. Отак буде запускатися двадцятий прут, шайба. І буде накручуватись гайка. І так будемо стягувати конструкцію.
Так. Ну що у нас все, да?
Так, ну що, уголок поварили, прутки понакидали. Ось так це все виходить. Різьби я робив з запасом. Потім буду краще лишнє відрізати. Ось понизу пруток іде. І поверху це у нас лице. Всі інші по три прутки ставлю. Вікно, як я і планував, тут, мабуть, скоріше всього, заложу його. Ось так. З цього боку. Тут, де більше всього розійшлося. Аж доверху така дебела тріщина. Нижній пруток не, ще не кидав, бо он потрібно розібрати головне приміщення. Воно нам не потрібне буде, бо два це занадто. І з цієї сторони, дивіться, теж три прутки. Так, знизу буду зараз пробувати підтягувати і дивитися, що з цього вийде. Тут пруток пустив трошки нижче, щоб вікно залишити, може міняти буду. Подивлюся.
І будинок вроді би ще нормальний. Криша більш-менш стянем, подивимось. Щоб легше йшла гайка по різьбі, змажемо мастилом. Ось така в мене є що це, графітка. Спеціальна паличка. Та й на майбутнє, щоб не ржавіла різьба. Все обробимо і будемо крутити. Звісно, мабуть, ви спитаєте, чому різьба з обох країв, і там, і тут. Це на майбутнє, щоб все розбиралося, конструкція. Можна було один, одну сторону приварювати, а другу сторону накручувати. Ну, тоді не буде можливості розібрати це все, якщо щось треба буде переробити. Так що так задумав. На всю силу вирішив стягувати поки не буду, попідтягую. Зараз грудень місяць зима, а по весні повичищаю все со щелей, весь мусор. І тоді вже буду ретельно все доробляти. Ну, йде потрошку стягується. А що я мав на увазі в оцих щілинах здорових? Ось, оце треба все повитягувати. Отакі там камінці. Це вже в наступному році, коли потепліше, по весні почистимо монтажною пінкою тут все запінимо і потім уже дотягнемо. Трошки вирівняється, я думаю. І буде хатинка ще стоять довго. На радість нам. В процесі скрутки що можу вже сказати. Поки що все виходить, прути вирівнюються. Різьбу лишню я зрізаю, вон знизу вже зрізав.
Зараз покажу ці двері. Теж закладу, тут така кладовочка. Вона мені не потрібна. Ось тут вже я підтягнув, різьбу обрізав. А зверху воно ще так виглядає. Теж підтягну, обріжу. Прут вирівняється і буде все гарненько і красивенько. Верхній ярус підтягнув по кругу. Стіна подається, ось ставив мітки. Дивіться, пару сантиметрів підтягнулося, вже майже і не видно, що вона відходила. Ось тут, де двері, теж була така здорова щілина. Я поставив мітки, почав підтягувати і все зайшло, стало на місто. З лицевої сторони правий нижній угол. Дивіться, ось теж міточки я ставив. Почав підтягувати, все подається, становиться потроху на місто. Саме проблемний задній угол. Я вже залишаю його на весну, коли потепліше, бо тут треба ще багато роботи зробити, щоб його поставити на місце. Дивіться, які щілини. І ось як відійшло. Ну і знизу ж нема ще прута, бо не розібране приміщення. Коли вже буде знизу тут прут, тоді вже будемо його доробляти. На майбутнє, хто буде використовувати цей варіант, дам невеличкі поради. От ці кутники приварюйте на відстані, не так, як я ось зробив зразу одне коло одного. Відстань повинна бути не менше п'яти сантиметрів, бо коли ви стягуєте, ключ упирається і незручно крутити. Зараз я покажу в іншому місці. Я вже зробив ось так нижче, і вже крутити набагато легше.
Також, якщо у вас немає помічника, як в моєму варіанті, я зробив собі таку приспособу, взяв трубний ключ, трошки піджав, зверху вдів хомут і ось так піджимаю, він спустився і тримає. І коли даєш силу і крутиш, він опирається і не дає змогу прокру-, прокручуватись. Також не перетягуйте сильно середній кругляк. Якщо у вас тут нема перемички, то його може вивернути. Або додатково робити ще пластину сюди. Приварив, прикрутив. Ну, можна, мабуть, аж до дверного пройому. Може, в майбутньому я так і зроблю. Подивлюся. А ось верх і низ вже можна тягнути, як кажуть, до упору. Нічого там не буде, нікуди нічого не виверне. Все буде на місці. По закінченню роботи, що можу сказати? Варіант робочий. Все вийшло, стіни підтягуються. Так що в майбутньому можете використовувати. Ви зекономите свої гроші і спасете будинок. В майбутньому я продовжу роботу. З цього будинку я хочу зробити баню, так як ви бачили, у нас є вихід на озеро, то взимку чи восени вже по, по холоду можна топити баньку і ниряти в озеро. Дякую всім, хто дивився відео. Якщо сподобалось, сподобалось, коментуйте або задавайте питання, з радістю вам відповім. До зустрічі! Поки збирав речі, вже стемніло, я переодівся, вийшов, тут така краса. Не можу, щоб не зняти, не показати. Повний місяць, зірочка вже он світить. Тиша повна. Дуже красиво.